Я Дзундза Тетяна Миколаївна, соціальний робітник по Ріп'янському старостинському окрузі.
Скільки вже працюєте?
Десь до двадцяти років я працюю. Неможливо встигнути до всіх. В Ріп'янському старостинському окрузі є три села. Є два працівника. Кожен має по дев'ять на обслуговування людей. Мені потрібно у людини до двох годин. До двох годин. Вона продукти в магазин, людині, людина собі там хліб, масло, ну, що потрібно. Води принести, дров принести, допомогти приготувати їжу, косметичне прибирання. Дуже, знаєте, так найважче, що працюєш з людиною, і тут людина помирає. Знаєте, якось так, ну, привикаєш до неї, ну, і довший час привикаєш, і людина до мене привикає, і я до людини, і... а, а тут їй не стає.
Багато таких вже.
Ну, було, було, за двадцять років було. Було такі, каже, ти мені як донька. <laughs> Такі навіть були такі. Ну, аптеку то раз у тиждень, якщо вже так назбирується, то їдемо до Калуша. Аптеки в селі немає. А магазин то, то є, ну, треба, все, сіла, поїхала, хліб чи щось село. Ну і в магазині є е, банкомат, що оплачую, газ, світло, мусор.
Угу. Тобто навіть не через сільську раду, а через, ну, не через пошту.
Так, так, так. Пошта працює тільки два рази, але дорожче оплачується за квитанцію, а банкомат дешевше бере. Ну і люди, та, люди стараються там, де дешевше.
Вони вам довіряють.
Ну, людина заказує, ми купуємо, закинула в кошик і не несеш у руках. Два дні, ну, було так важко привикнути, бо три колеса, я привикла на двох колесах, але так, я не здаюся.
Довголося від цього.
<laughs> Полегкій нав... ну, навчилася. Не можу об'їхати ями, <laughs> ну, якщо так, стараюся. Так це, ну, нічого, закінчиться війна, буде дорога.
Значить, територіальний центр взагалі-то надає три соціальні послуги: догляду вдома, соціальної адаптації і натуральної допомоги. Але оці велосипеди були надані соціальним робітникам, які працюють у відділенні соціальної допомоги вдома. Тобто вони безпосередньо ходять до одиноких людей і допомагають їм вдома. Запропонували мені написати наші потреби, і чи, чи потрібно, бо у них якраз був такий проект, що вони роздавали по Україні, роздавали трьохколісні велосипеди саме для соціальної підтримки. То я написала свої потреби, я написала на всіх п'ятнадцять, звичайно, але ну, ясно, що Не, не дали, дали шість велосипедів, і ми їх поділили разом з моїми працівниками, вони самі вирішували, кому давати. Тобто вони прекрасно знають, хто далі. Ну, наприклад, той же Мислів, Ріп'янка, Яворівка, ясно, що там туди два дали, навіть там два соціальні робітники і обом дали електричні. А десь, наприклад, Вістова каже, я навіть не хочу брати, бо в мене горби, я просто, ну, я не буду на ньому <laughs> їздити, бо ну, мені це нереально. Електричний коштує тридцять шість тисяч двісті гривень, механічний тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Це український виробник. Тобто ще вони і підтримали нашу, нашу українське. Всього ця благодійна допомога їм обійшлася майже сто п'ятдесят тисяч гривень.